Вітаю! Пропоную вам сьогодні зв'язати ось такий красивий ажурний візерунок сіточка для літніх топів, майок, кардиганів, легких джемперочків. Він дуже легко в'яжеться, легко запам'ятовується і дуже ефектно виглядає. Рапорт візерунку складає 3 петлі та 8 рядів. Я буду показувати на прикладі поворотнього в'язання, і схема дана для поворотнього в'язання. Для зразочку набираємо петлі кратні 3 плюс 2 кромкові петлі. Перший ряд, всі петлі лицьові. Другий ряд, всі петлі виворітні. Третій ряд. Кромкову знімаємо. Тепер нам необхідно пров'язати рапорт візерунку. По рапорту у нас накид. Далі із трьох петель нам необхідно пров'язати дві. Перші дві петлі ми в'яжемо разом з нахилом вправо. Я міняю дужки місцями. Дві разом з нахилом вправо. Тепер третю петлю нам необхідно пров'язати з оцією, яку ми вже пров'язали з нахилом вправо. Вертаємо її ось так на спицю, лівою дужкою до себе і пров'язуємо дві разом з нахилом вліво. Ось ми пров'язали рапорт візерунку. Повторюємо накид, дві разом з нахилом вправо, вертаємо ось цю петлю на спицю, лівою дужкою до себе, дві разом з нахилом вліво, накид, дві разом з нахилом вправо, вертаємо цю петлю на спицю, дві разом з нахилом вліво. Продовжуємо до кінця ряду. Доходимо до кінця ряду, пров'язуємо останній рапорт. Нагадую, що схема дана для поворотнього в'язання. Дві разом з нахилом вліво і в кінці ряду робимо накид, кромкова петля. Четвертий ряд, всі петлі виворітні, накиди також пров'язуємо виворітніми. П'ятий ряд, всі петлі лицьові. Шостий ряд, всі петлі виворітні.
Сьомий ряд. Кромкову знімаємо. На початку ряду в'яжемо дві петлі разом з нахилом вліво. Тепер повторюємо рапорт візерунку. Накид, дві петлі разом з нахилом вправо, дві петлі разом з нахилом вліво. Вертаю ось цю пров'язану петлю на спицю, дві разом з нахилом вліво. Повторюю рапорт до кінця ряду. Накид, дві петлі разом з нахилом вправо, вертаю ось цю петельку, дві петлі разом з нахилом вліво. Ми дов'язали до кінця ряду, ось наш останній рапорт. У нас залишається дві петлі і одна кромкова петля. Ми робимо накид і ці дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо і кромкова. Восьмий ряд, всі петлі виворітні. Накиди також пров'язуємо виворітніми петлями. Продовжуємо повторювати рапорт візерунку з першого по восьмий ряд. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Приємного вам в'язання!